Добрий добрий раночок. Ось знімаю грушу. Такий букет здоровенний на все небо. Небо синє, чисте, дерева квітують, краса, краса неймовірна. Я хочу відзняти сьогодні тюльпани. Ось почну з цих, вони красні та незвичайні красні. Цього року вони не такі високі, бо всі якось вони низенькі на ніжках. Не було їм часу, аби вирости. Жара настала, і всі вони почали квітувати трішки раніше, чим завжди. Далі ось іще є звичайні тюльпанчики красненькі. Ну, вони так мило виглядають, як он у зелені біля ялинки. Та де б вони не були, вони не, не зайві. Продовжує квітувати арабіс. А ось за двором у мене так зараз. Форзиція яка. Ой, форзиція, спірея. Форзиція моя он далі, і вона чомусь не квітує. А це спірея Грефшейм. От тут теж рядом тюльпанчики. А то он вже великі такі плями із карликового раннього ірису. Ось ще така клумбочка за двором. Ось ще тюльпани. Флокс шиловидний ось уже як розквітнув. Тупо накривані висадила георгінки, щоб не погоріли. Ось починає вже махровий арабіс квітувати. Нарциси ще тримаються та вже відцвітають. Обрієта.
Тут ось іще тюльпанчики. Це махровий. І от такий він прям пополам розділений на красне і на жовте. Це ось теж гарні такі, чисто жовті, а листочок з жовтою каймою. Ось букетик жовтих повних. Тут теж такі ж самі повні, піоновидні, жовті, жовті з красним, чисто красний, он вони в різних-різних варіаціях можливих сполучення цих кольорів. Бігом відцвітаються, бо дуже у нас жарко зараз. Вчора двадцять п'ять було, дуже сухо. Ось жовтенькі. Слива квітує, черешня теж починає, яблуня, яблуні завжди останніми квітують, а найвеличавіша зараз виглядає груша. Груша в цьому році нам вроде своїми дрібненькими грушками. Гудуть бджоли, пахощі неймовірні, все зеленіє. Вон навіть сусідські тюльпани. Ось теж такі ж самі тюльпанчики, жовто-красні. Їх у мене багато, вони такі неприхотливі, ранніми вважаються, заразом із обичними красними квітують. І в мене їх вже розвелось багато. А різні інші купляла, такі на флоріумі заказувала, ну вони год-два і пропадають. А ці вже давним-давно у мене. Такий сьогодні чудовий, ясний, теплий деньок. І ще б там дощику, і було б зовсім гарно.
Небо чисте, синє, знов буде тепло. Завтра святкуватимемо Пасху. Всіх вітаю з прийдешнім святом та бажаю всього найкращого. Всім до побачення, дякую за перегляд.